Франко вказував, що кутя – це була староруська найдавніша страва, яка мала головних три інгредієнти. Це, власне, пшениця, так, кутя, те, що ми називаємо, це мак і це мед. Усі решта інгредієнти, які ми додаємо сьогодні, вони могли бути, могло їх не бути.
Наталія Тахолоз розповідає про те, як готували кутю на кухні в домі Франка. Ймовірно, мак тер сам газда Іван Франко. Також є свідчення дітей, що на зиму батько купував півмішка чорносливу, і його також могли додавати у кутю.
Власне, вимішуємо ми цю кутю. Часом кажуть, скільки треба дати чого. У Франків був такий критерій, що треба дати стільки, щоб було смачно.
Поки на кухні готували дванадцять страв, серед яких був і борщ з вушками на рибі, у салоні, чи ще цю кімнату діти називали Сибіром, через те, що вона була найхолодніша, вже стояла ялинка і дідух. За вечерею користувались столовим сріблом.
Головними стравами святовечірнього столу, як писав Іван Франко, завжди мала бути кутя і узвар. Решта усі могли уже варіюватися. Це були і голубці, і пироги, причому пироги в дуже широкому розумінні, тобто і вареники, і печені пиріжки, і пампушки, якими дуже часто Ольга Франко потім частувала колядників, які приходили до цього дому, і напікала їх дуже багато. Так? Це була капуста, це був колочений горох, і навіть серед святовечірніх страв були грушки і сливки.
Працівники музею продовжують дотримуватись різдвяних традицій сім'ї Франка. У літературній експозиції діє тематична виставка Ольги Кравченко «Перетворення». Картини натхненні прадавніми колядками.
Це дуже цінна для нас картина і дуже тепла, бо вона розповідає про один з символів дому Франка – це Франкова грушка. Груша – це взагалі такий дуже гарний символ, який можна наповнити багатьма сенсами, а для нас це також символ повноти життя і символ такої родинності. І цікаво, що на святовечірньому столі родини Франків були також і грушки. Ось тут вони на роботі Ольги Кравченко, яка інтуїтивно це вгадала.
Також тут напередодні свят виконували улюблену коляду Івана Франка «Бог предвічний» та виносили дідух і шопку.
Для нас уся різдвяна святовечірня тематика є завжди актуальною. І знаєте, це частина нашої української ідентичності. За великим рахунком, та війна, яка зараз точиться, вона в певному сенсі точиться між варварами, які забули ці традиції, в яких немає власних коляд, і тими, хто ці традиції плекаємо. І ми воліємо, щоб дім Франка був живим домом живих традицій.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.